Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам дуже класну пастку. Ми граємо за білих. Починаємо королівським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають королівським пішаком на Е5. Ми виводимо слона на С4. Чорні грають стандартно та виводять коня на F6 з нападом на пішака. Білі грають пішаком на D4. Чорний кінь забирає нашого дармового пішака на полі Е4. Білі забирають пішаком чорного пішака на полі Е5. Чорні ходять пішаком на Е6. Білі виводять коня на поле Е2. Чорний кінь забирає нашого пішака на полі F2, напавши на туру та ферзя. Але це пастка від чорних. Якщо чорний король забере нашого коня на полі F2, то чорні роблять пастковий хід ферзем на поле H4 шах та забирають нашого слона. Тому чорному королю не треба забирати коня на полі F2, а треба зробити коротку рокіровку. Чорний кінь з задоволенням забере нашого ферзя на полі D1, але це була пастка уже від білих. Слон забирає пішака на полі F7 шах. Чорний король відходить на єдине поле, це на поле Е7. Білі ставлять слона на поле H5, шах і мат. Обов'язково вивчіть та приміняйте в себе цю блискавичну пастку. Якщо сподобалась дана пастка, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.